Телеканал «Перший міський» продовжує свою роботу. Зараз інтерв'ю дня і найближчі двадцять хвилин в нашій студії Анатолій Бойко, глава Комітету виборців України в Одеській області. Вітаю вас. Пане Анатолію, давайте поговоримо з вами про дуже цікавий документ. У нас в Одесі є устав нашого міста. Не всі міста обладають таким уставом, у нас він є. Але дуже багато одеситів, громадян нашого міста навіть не розуміють, що воно є, що воно є таке, задля чого все це, чи це конституція нашого міста, чи це якісь закони, за якими ми повинні жити і так далі. Тож, що таке устав міста?
Ну, стату, устав або статут – це документ, це нормативний документ, який дійсно можна порівняти із Конституцією в межах окремо взятого міста.
Угу. Так.
Чому?
Угу.
Тому що законодавство в сфері місцевого самоврядування, зокрема, воно е, не деталізує, і це зроблено з далекоглядно, можна сказати, тобто воно не деталізує багато процедур, які можуть реалізовуватися на місцях. Ну, ось, наприклад, проведення громадських от, форми участі громадян, зокрема, безпосередньо, от, в прийнятті рішень в місті, а, законодавство залишає на, на розгляд статуту або положень.
Угу. Так. Угу.
Тобто міська рада сама вирішує, яким чином проводити, наприклад, громадські слухання, або місцеві ініціативи, або збори громадян за місцем проживання, або там петиції. Ну, тобто, от це все ті інструменти, завдяки, за допомогою яких будь-який одесит може прийня, приймати участь в вирішенні різних питань, так само, як і, ну, не зовсім так само, але і разом з депутатом, наприклад.
Угу. Ну так.
Ну, всі ми знаємо петиції на сайті президента.
Знаємо.
О!
Так.
От, оце воно.
Угу.
Тобто, але якщо петиції на сайті президента, на сайті президента, там порядок, як подається, скільки підписів, які, яка процедура розгляду, то що інше, воно регламентується законодавством, то петиції на е, рівні міської ради, сільської, селищної, вони, вони рекомендуються або статутами, або окремими положеннями.
Угу.
Ну, як там рада вирішить.
Так. Угу.
От. Відповідно, статут міста може регламентувати як от реалізацію безпосередніх таких процедур, так і певні якісь передбачати особливості там місцевого самоврядування в даному місті, виходячи з його історії, там якихось речей, які склалися, традицій.
Угу.
Тому що законодавство на національному рівні, воно не регламентує сто відсотків. Там ще є там, ну, двадцять-тридцять відсотків, ну так, дуже грубо кажучи, які місцеве самоврядування може замальовувати, ну, знову ж таки, умовно, <coughs> вибачте, саме, виход-, виходячи з того, ну, як, які склалися традиції, обставини безпосередньо на місці, і в тому є і, і сенс місцевого самоврядування, в цьому є і ідея, що місцеві справи має в першу чергу вирішувати місцеве самоврядування.
Угу. Ну, звісно. Угу. Ну, наскільки я розумію, цей устав існував не з першого дня існування самої Одеси.
Ні.
Його прийняли не так давно, судячи там по історії.
Ну, з одинадцятого року. Ну, тобто, якщо ми говоримо про е, часи незалежної України, то він з'явився в одинадцятому році, і історія була дуже драматична, і багато в чому вона визначила от ті неймовірні, ну, ту велику кількість вад, які в нього сьогодні, в нього в цьому статуті сьогодні є.
Да. Угу.
Тому що е, намагання прийняти, сформулювати устав і його прийняти, вони почалися в Одесі ще у дев'яностих.
Так.
Але оскільки устав дає додаткові повноваження громадянам, городянам, то, ну, мери, депутати, ну, не було політичної волі на те.
Ну, звісно, да.
Да, а і, да, ну, в тому числі, да.
Навіщо ви нам? Да. Угу.
І в десятому році це не було в пріоритетах. А в десятому, а в десятому році Олексій Олексійович Костусєв, наш другий, ну, не відбувшийся другий Ришельє, вирішив, що ж, і були ще плакати по місту, що вони там десять років говорили, а я там за дев'ять, да, я зробив, да.
Так. А я зроблю, да. Угу.
Він е, на швидкоруч сформував робочу групу по прийняттю уставу і дав завдання ось до е, жовтневих свят в одинадцятому році його прийняти.
Угу.
І вони його і прийняли.
Так.
Я там ще з низкою Леонід Штекель, ще низка експертів і активістів входили до тієї групи. Я можу засвідчити, що ну, процес з точки з боку міської влади був побудований абсолютно як профанація, просто для того, щоб ось створити якийсь документ, який буде називатися устав, який Костусєв собі повісить там на грудь і скаже, що ось я там, да, абсолютно.
Угу. Піарна штука така, да.
Тобто, і через це воно було зроблено з одного боку абсолютно юридично непрофесійно, а з іншого боку було зроблено, і процес, до речі, робочу групу керував, до речі, от пан Брендак, діючий секретар міської ради.
Угу. Угу.
І, а що стосується тих інструментів е, є, участі громадян, було, на, на моє глибоке переконання, було цілеспрямовано зроблено все так, щоб там нічого не працювало.
Так. Ну, звісно.
Але, або щоб це було надзвичайно складно. Ну, тільки, ну, вдумайтесь, там для того, щоб подати петицію на розгляд міської ради, так це називається місцева ініціатива, треба зібрати п'ять тисяч підписів.
Угу.
п'ять тисяч підписів живих людей.
Живих людей. Да. Угу.
Слухайте, це президенту двадцять п'ять під, тисяч підписів зі всієї України, а в Одесі, щоб подати папірець на розгляд депутатів, і то на розгляд ніхто не дає гарантії, що воно рішення буде ухвалено так, як хочуть.
Зі всієї України. Да. І що розглянуть, да, по-перше, да.
Да. А п'ять тисяч. У нас депутати міської ради деякі менше отримали голосів на виборах, чим треба, щоб петицію зібрати.
Да.
А, ну окей, там громадські слухання триста голосів, але вони, але в Одесі, якщо ви подивитесь, там громадських слухань, ініційованих громадськістю, було аж раз, два, три, чотири. Тому що ти подаєш триста голосів, тобі починають відбраковувати ці підписи, незрозуміло чому.
Да.
Ну, тобто, я вдаюся в деталі, перепрошую, але суть в тому, що це було зроблено за часів Костусєва виключно як бутафорська декоративна річ, просто щоб повісити на сайт міста, що ось у нас є устав і Олексій Олексійович молодець.
Угу. Працював. Да, да.
Да. От. Але разом з тим, щоб не створити собі гемпіль у вигляді того, що громадяни будуть якось втручатися. І тому воно велике, воно незграбне, воно не професійне з точки зору юридичної, і воно не робоче.
Угу.
На от через це все, на превеликий жаль. Чому сьогодні його витягла міська влада, я, якщо чесно, не знаю, на що їм це е, потрібно, бо я поки не бачу з їх боку от реальної щирої зацікавленості зробити якимось чином цей документ, ну, корисним.
Ну, але ж вони його витягли, вони його витягли, і вони намагаються зараз трошечки його змінити.
Не го... Да.
У який бік вони хочуть його змінити? Чи бачать е, містяни, чи бачите ви ці зміни, у який бік вони йдуть, і не чи призведе до того ж, до піарної якоїсь е, маркера?
Я, я поки що, поки що ми всіх змін не бачили, тому якісь, ну, якісь готові коментарі там чи остаточний висновок робити рано, але сам процес, ну, на наш погляд, виглядає непрозоро і не інклюзивно.
Угу. Так.
Тобто,
Угу.
на наше переконання, от ми проаналізували устав, подали свої пропозиції до нього, до міської ради, і одна з наших ключових пропозицій, що процес доопрацювання уставу, якщо мерія дійсно щиро хоче його нормально доопрацювати, то він має бути відкритим і прозорим.
Так.
Тобто всі, хто подав при пропозиції, мають бути запрошені, і всі, е, всі засідання робочої групи по уставу мають бути відкритими.
Угу.
І мерія має бути зацікавлена максимально залучити всі думки, ну, змістовні, які будуть. Бо зараз це виглядає так, що дійсно процес відбувається, ну ніби вони щось змінюють, але там в ту групу входять тільки, тільки депутати, вони збираються без анонсування. Я не проти, хай туди входять депутати, але мають бути залучені і експертні думки, і це має бути якесь там живе обговорення.
Да.
Бо є багато питання по екології, там питання по, по тих, по тих сам, по, ну, по участі, питання там багато культурної спадщини. Це все може може бути розглянута в межах устава, але і унормована.
Угу.
Але для цього потрібна щира політична воля, яку ми на сьогодні, на жаль, поки не бачимо.
Ну, ми зараз з початку війни дуже часто бачимо якісь рішення, які е, непрозорі. Вони не просто непрозорі, ми їх не бачимо абсолютно, все закрито. Вони кажуть, воєнний час. Вони кажуть, ми не показуємо ось це, ось це, ось це, тому що ну, така ситуація, з Києва нам сказали так. Це ну, Росія на нас напала, тому ми не показуємо вам а, свої е, гроші, ми не показуємо свою зарплатню, не, не показуємо свої рішення.
Ми навіть не показуємо перелік депутатів міської ради, який разом з цим доступний в Вікіпедії.
Ні. Да, ми, ми нічого не показуємо.
<laughs> І який, я переконаний, був у всіх кураторів Ф С Б ще завжди.
Абсолютно. Абсолютно. Ну і всі одесити навіть їх знали в обличчя, бо вони там сусіди, браття і так далі.
Да, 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 да.
Скажіть мені взагалі, будь ласка, як це розглядається? Ну, як можна розглядати е, якісь рішення міської ради чи облради? Е, як можна довіряти тому, що вони роблять, з огляду на те, що все закрито?
Ну, знаєте, на превеликий жаль, ось це і створює ту е, величезну прірву недовіри, яка існує сьогодні ось між суспільством і владою, ну, принаймні на місцевому рівні, тому що і от саме в таких е, великих містах, як Одеса, а, на, на превеликий жаль, ми давно вже навчилися, ну, я маю на увазі суспільство, давно вже з цим звиклося і навчилося жити просто паралельно.
Да. Да.
Але час від часу при цьому, що міська рада, наприклад, волає, що громадяни не хочуть активно до чогось долучатися. Ну так вибачте, а як хтось буде долучатися, коли, коли, коли ви закрилися?
По-перше, до чого? Да, що там вирішуєте?
І знаєте, якби до війни Одеська міська рада була би взірцем відкритості, там, прозорості, підзвітності, залучення громадян, я би сказав, да, окей, да, війна, все зро...
Угу.
Але ж вони і до війни, ну, ніколи не були цьому щиро віддані.
Угу.
Ну, м'яко кажучи, навіть, навіть віддані не те слово, а не дотримувались навіть базових речей. Ну, давайте подивимось просто на а, проведення сесії, коли депутати навіть не отримують документи вчасно, або отримують їх в ніч перед сесією, і там частини, ну, просто пусті пусті листи без вкладення, без файлів.
Угу.
Ну, тобто, якщо вже депутати міської ради не мають доступ до інформації, що вже говорити про, про пересічних громадян і що вже говорити про, ну, будь-які стандарти. Ну, відкритість і прозорість, на, на превеликий жаль, це не про Одеську міську раду. Да, не тільки про них, але ж ми ж говоримо зараз про, про наше місто.
Ну так. Ну, а чи є взагалі-то е, якісь пункти, які треба закривати, з вашої точки зору? Ну, ми розуміємо, там державна якась таємниця, да? У Києві щось вирішив, Верховний головнокомандувач, е, Залужний, щось вони там вирішили, розуміємо, ніяких питань нема. А от на одеському рівні чи є якісь рішення, які треба закривати?
Ну, розумієте, тут Є проблема насправді загальнонаціональна, тому що е, от вже в нас понад рік війни, але якогось чіткого внятного документа від, е, наприклад, Кабміну, що закривати, що не закривати, його немає.
Так. Угу. Угу.
Тобто все залишено, чи більшість залишена на розсуд місцевого самоврядування.
Так.
В окремих якихось речах, як, наприклад, в бюджетному, бюджетних речах, Кабмін сказав, написав, що органи місцевого самоврядування можуть щось не оприлюднювати, але ніхто нікому нічого не заборонив.
Ну да. Угу.
Тому, на моє глибоке переконання, там сімдесят відсотків, вісімдесят відсотків інформації, якою оперує Одеська міська рада, ну, вона не може бути закритою. Ну, тобто вона не несе, ну, я можу помилятися, звісно, було б дуже добре, знаєте, от, було б дуже добре, якби міська рада е, зробила, там є ж в них цілий, цілий департамент е, по, по безпеці інформаційній, по інформації.
Угу.
Зробіть внятне відео чи внятне там розкладку, що от таку, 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 таку інформацію ми закрили тому, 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 тому.
Ну да. Вона стає загрозою для існування міста.
Да, бо, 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 да, да, бо, бо там є якась інформація, яку ворог може використати.
Угу.
Хоча, знову ж таки, ну, ну в нас якої ще інформації ворог не знає про Одесу? Ну, да, да, на, на превеликий жаль.
Бо часто ворог сидить саме серед тих людей, які приймають це рішення. Да.
Да, тому, тому і виникає далі питання, а хто насправді для Одеської міської ради ворог?
Ну да. Угу.
От, і я знову ж таки повертаю, що я хочу як громадянин або чіткої, понятної, зрозумілої відповіді, аргументованої, чому ми закрили раз, два, три, або, хлопці, давайте відкривати, ну бо інакше ви ховаєтесь не від росіян, а від громадян.
Угу. Ну да, да.
Ну, от, і, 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 це, і, це, і, це, і, і це зловживання просто ситуацією.
Ну, виглядає саме так. Да.
Насправді це зловживання почалося ще під час ковіду, і зараз просто воно продовжилося. Але ж неможливо ховатися, ну, весь час.
Ну, поки що, поки що вдається, все нормально.
Ну, зрозуміло, да.
Поки що, ну, вже практично півтора роки війни, вони ховають гроші, вони ховають рішення, вони ховають якісь там свої, своїчок оцей от закрили, і все, ми нічого не бачимо.
Да.
І одесити, ви бачите, ну, мовчать. Ми мовчимо, бо знов-таки, ну, війна йде, ну, що робити?
Ну, ну так, ну давайте почнемо от з того ж питання про е, укриття. Ось що міська влада зробила для забезпечення містян, містян укриттями?
Так.
Ну, тобто, крім, крім того, що розвісили таб, таб, таблички де-інде, ну, а, ну, скільки в нас з'явилося нових укриттів?
З їх слів, все, все зробила. Да. Угу.
Що, ну, тобто, яку небезпеку, якщо там ворог буде знати, що в нас з'явилось п'ять чи десять, чи скільки та нових...
Адресу ж можна не надавати, да.
Та навіть, ну, я дуже сумніваюся, що хтось буде цілеспрямовано гатити, там прочитає на сайті Одеської міської ради, що відкрилося, да, п'ять там нових відкрить, і от прям от сидять е, е, Шойгу, Шойгу з Путіним, це, от, от, тут сюди ми і вдаримо.
Адреса така, будинок такий, да. Угу. Наводчики. Да.
Ну, ну це ж, е, це ж сміх.
Угу.
Ну хорошо, не хочете ви говорити там публічно, хоча з іншого боку, як люди дізнаються, що відкрилося укриття, якщо...
А мапи в нас, ну, мапа в нас є, мапа укриттів, але, ну да.
Ну так тим, так тим більш, тоді тим більш. Ну в чому питання? Ну, то, то...
Гаразд. Якщо все ж таки взяти і урахувати, що зараз військовий час, щось закрито, щось відкрито. І зараз вони зроблять е, вигляд або, звісно, попрацюють над цим уставом. Що ми можемо отримати з вами? Що ми можемо побачити з цим уставом? Чи зможе він допомогти зробити від, з нашого міста, ну, більш приємне місто для громадян?
Я, я не маю в, того, в, в це віри, я не маю в це віри, бо ну, якщо пан Бриндак зробив його таким Франкенштейном, яким він є від початку, то зараз я не знаю, хто там особисто курує це питання, але це все ж, да, але ну, все одно ж має вплив «Довіряй ділам» визначний.
Угу. Да. Це теж закрито, да. Угу. Ну, скоріш за все.
І я не вірю, що, що там є якесь бажання зробити його краще. Я, я, якщо це так буде, я от прийду сюди і скажу, вибачте, я е, помилявся, ось, е, навет навел.
Да, да.
Але я в цьому дуже сумніваюсь.
Гаразд, а що, ну, як в Одесі кажуть, що би що, навіщо тоді?
Я, я, я думаю, я не знаю. Ну, питання відкрите, щоб створити якесь враження. Можливо, можливо, це було ситуативне, імпульсивне рішення. Можливо, знову ж таки, я ж кажу, що сформувати якесь, ну, якусь ілюзію, що щось робиться.
Угу.
Я думаю, що най, найбільш ймовірний сценарій розвитку подій, що це буде затягнуто назавжди.
Так.
Ну, чи, чи якомога довше.
Угу.
Тобто, навряд чи зараз вони будуть цей документ фіналізувати, хоча, знову ж таки, все може бути. Але враховуючи ту ситуацію, яка склалася всередині самої міської ради, політично, да, нестабільно, що в мера вже нема такої сталої більшості, як раніше, я думаю, що навряд чи вони зараз будуть його фіналізувати.
Угу.
Скоріше за все, це буде там якийсь процес, але е, побачимо. Ну, питання разом з цим, питання статуту, на, на, на превеликий жаль, це не найпроблемніше питання е, в організації влади і взаємовідносин влади громадян в нашому місті.
Ну, звісно.
Тому що от нас будуть вибори після, після перемоги.
Так.
І я, ну, тобто зараз є велике питання, чи буде діючий мер на них балотуватися.
Угу.
А, ну, але от мене насправді, крім статуту, і більш навіть за статут, хвилює питання, е, з кого ми будемо обирати нову міську раду і з кого ми будемо обирати мера.
Поки що, да.
Тому що статут – це інструмент, він важливий інструмент, але його вплив на наше життя порівняно з складом ради і мерії, ну, набагато, не настільки велике.
Ну, до моменту, законного моменту виборів залишилося менше року. У двадцять четвертому році повинні відбутися і мерські вибори, і президентські вибори, і депутатські вибори.
Не знаємо, чи закінчиться війна, дуже сподіваємося, бо все ж таки вибори, ну це приємно. Вибори це покаже те, що мир на землі, це покаже те, що є, а, а поки що ми не бачимо, з кого вибирати. Ми не бачимо, з кого обирати депутатів, бо нікого нема. Ми не бачимо, з кого обирати президента, бо є тільки один президент. Ну, другий теж є, там, минулий президент, але, ну, звісно, поки що не він.
Ви про Порошенка чи про Януковича?
Та про всіх, <laughs> я про всіх і відразу, да?
<laughs>
Є тільки президент Зеленський. І у нас, якщо от прямо зараз робити вибори, ну нікого ж нема.
Ну так, ми знаходимося в, то, в точці перезавантаження.
Тобто ще повинно до цього бути якийсь термін для того, щоб з'явилися фігури, які будуть кричати, а це я устав е, знайшов, бачите, який я його зробив, а це я був волонтером, а це я був на фронті і так далі. З'являються такі структури і, і, і такі статути, які будуть говорити, що обирайте мене. Я дуже сподіваюся, що все ж таки в нас буде якісь важелі для того, щоб приймати рішення, і думаю, що цей устав може з'явився саме тому, що за останній період дуже багато питань було до одеситів. А, чи знімати Катерину, чи не знімати, як назвати райони, як назвати вулиці і так далі.
Якщо міська рада дійсно хоче щиро, щоб одесити могли брати участь, то, по-перше, потрібно, щоб Одеса під'єдналася до е, «Дія місто». Ну, тобто в межах Дії є сервіс, який для міст, завдяки якому можна робити і, і петиції збирати, і все це інше, і голосувати, і це достатньо.
Угу. Да. І голосувати за все, да, за рішення.
І найголовніше, що тоді ну, це не буде питань до самої міської ради, бо сьогодні постійно з'являються звинувачення в якихось махінаціях, фальсифікаціях, а так це буде да, ну, чистіше і прозоріше, ніж зараз.
Да. Угу. Чисто і прозоро.
От як і, і, і легше процедура реєстрації, бо там, щоб взяти участь в чомусь, треба, ну, ледь не скан-копію паспорта завантажити.
Да, да.
Ну, достатньо так.
Угу. А в Дії зайшов і голосуєш. Ну да.
Так, там достатньо складно, і от знову ж таки там перевірка тих самих підписів, от як з Катериною було, вона, воно там туди-сюди гойдалося.
Угу.
Ну, дуже, дуже багато, от розумієте, питання не тільки в самому тексті.
Звісно.
Є багато ще питань інфраструктурних, споріднених, які не вирішувалися роками, ну, і, і вони не дають нормально ці інструменти реалізовувати.
Ой, який у нас шанс є, слухайте. Якщо от взяти урахувати всі ті шанси, про які ми з вами говорили не перший день і не перший раз, якщо взяти і все зробити як треба, як прозоро,
Та ми помремо від щастя.
да, ми будемо жити з вами в іншій країні, <laughs> мені здається, да, і країну треба буде інакше називати. Хоча, ну, шанси всі є. Ну, візьміть, зробіть все чисто, прозоро і так, щоб людям було зрозуміло, задля чого все це.
Абсолютно.
Бо дуже багато дійсно людей не розуміють, навіщо нам цей устав, який він був такий, якщо його приймуть інакше, ну, а як він буде працювати і так далі. Подивимося. У нас залишається дуже багато часу для того, щоб дивитися, і попереду життя мирне, Можна робити все, що завгодно. Було б бажання.
І треба.
Було б бажання. Да. Бачите? Дякую вам за те, що прийшли, дякую за те, що роз'яснили. Будемо дивитися, як воно буде далі. І дякую вам за те, що були з нами. У нашій студії Анатолій Бойко, голова комітету виборців України в Одеській області, був. Українці, тримайтеся, одесити, тримайтеся, все буде добре, от побачите. Все буде мирною, красивою Україною. Ну і залишайтеся з Першим міським. Обов'язково.